На плацу Полтавського інституту зв'язку зібралися батьки та рідні курсантів військового коледжу. З квітами та фотоапаратами схвильовано чекають початку церемонії.
Товариш полковник, особовий склад військового коледжу з нагоди прийняття присяги курсантами Вступаю на військову службу. Я урочисто присягаю.
Є серед курсантів і представниці прекрасної статі. За словами начальника коледжу полковника Кирила Злобіна, жінки більш старанні та дисципліновані.
Це дуже хорошо, що є представники слабкої статі, я б не назвав їх слабкими. Чому? Тому що вони навіть перевершують хлопців по своїм знанням.
Події на сході України вплинули на свідомість українців. Молодь стала більш патріотичною. Хлопці й дівчата свідомо йдуть на військову службу.
Потрібно тільки достучатись до них, до їхніх сердець, ну і виховувати, да, в ролі патріотизму, любові до держави, до свого народу. На традиціях, які у нас були і є. І це потрібно підтримувати.
Молодих воїнів привітали представники командування закладу, органів місцевої влади та духовенства. На урочисту церемонію приїхало чимало рідних, щоб підтримати хлопців у відповідальну мить.
У нас сім'я воєнних. У мене чоловік був, служив в Афганістані. Правда, погиб, помер він від тяжких ран. І ми хотіли, і дід хотів, щоб він був воєнний.
Син приймає присягу. Таке дійство відповідальне. Зараз, кстати, з мину хвилини на хвилину. Це в основному його вибір.
Сьогодні складає присягу мій син старший. Він вирішив обрати цю професію ще з дитинства. Завжди захоплювався військовими, формою, зброєю.
Хочу бути схожим на брата.
Дівчата ж обіцяють вірно чекати.
Да, обещаю дождаться, бо так сильно люблю його.
Курсант коледжу Андрій Матієнко з дитинства мріяв здобути професію військового. Тому до якого закладу вступати, знав заздалегідь. Каже, якби не було складно проходити курс молодого бійця, ніколи не опускатиме рук.
Ну, я з самого дитинства мечтав бути воєнним і намагаюся, щоб моя мечта <laughs> збулася. Буду намагатися робити все, що буде в моїх силах.
Ну, мені подобається військова служба. Хочу спробувати себе в цьому. Думаю, в мене все вийде. Ну, далі піду навчатися в Київ. Найважче. Ну, привчитися до цього режиму, а так все добре.
Навчатимуться курсанти близько двох з половиною років. Навчання в коледжі надає можливість безкоштовно здобути вищу освіту і працевлаштуватися за контрактом до Збройних сил України. Навчання в коледжі зарахують як термін проходження строкової військової служби. Наталія Чут, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.